Дніпро знайшов потрібний ключ і відімкнув Херсонську браму. Вдруге цієї весни наше місто приймає турнір з хокею серед юнаків дві тисячі шостого - сьомого років народження «Херсонська брама». Якщо на перших змаганнях проти Дніпра на лід вийшли спортсмени з Дніпропетровська, Одеси, Кременчука, Києва та Донецька, цього разу вже двом Дніпрам протистояли чотири команди з ДЮСШОР з Харкова та дві команди «Левів» з Новояворівська. Організатори льодових баталій Федерація хокею Херсонської області зазначили, часте проведення змагань саме серед восьми та дев'ятирічних пов'язане з великою кількістю хокеїстів цього віку по Україні. До Херсона ладні були приїхати і учасники з інших міст, втім у них тривала підготовка до міжнародних стартів. На відміну від попереднього турніру «Херсонська брама», де команди вели боротьбу на стандартному майданчику, цього разу формат було змінено. Одночасно, а саме по двадцять хвилин на майданчику грали по два клуби.
Формат э, как бы необычный действительно для Украины. Э, Пилотный проект э, взят с европейского, так сказать, учебника. Э, Для чего он такой выбран? Для того, чтобы м, улучшить качество игры детей, улучшить э, а, понимание, улучшить атаку. Э, Дети в этот э, момент как бы учатся как можно э, больше преодолевать борьбы, э, думают, видят друг друга, большая нагрузка вратарям, то есть как бы ма- маленьким деткам это очень полезно.
Змагання, присвячені сімдесятиріччю перемоги, можна іменувати бійнею Херсона та Харкова. Перші команди Дніпра та СДЮШОР йшли на рівних протягом усіх перегонів, демонструючи розгромні звитяги над суперниками. Судіть самі, обидві в регулярній частині турніру шість разів святкували перемогу і лише в очній зустрічі одна з одною розписали мирову чотири чотири. Все мав вирішити фінал. Як херсонці, так і харків'яни зі старту заключної гри обмінювалися компліментами у ворота. Лише на екваторі Дніпро один пішов вперед, загативши трійку шайб поспіль. Проте два голи гості відіграли. За дві хвилини до завершення сутички дніпрятам вдалося вирвати перемогу вісім п'ять, пробивши під перекладину і реалізувавши буліт. Тож золоті медалі приміряли херсонці. Інші підопічні Євгена Пастуха, Дніпро-два, постраждавши від своїх побратимів та першої команди Харкова, взяли бронзу. У зустрічі за третє місце вони обійшли Левів один з рахунком чотири один. Кращим гравцем та стражем воріт турніру організаторами було названо Анатолія Деркача та Миколу Клименка з Дніпра один відповідно. Після молодших хокеїстів в бій вступають старші. З двадцять другого по двадцять четверте травня у Херсоні відбудеться Кубок міста серед юнаків дві тисячі другого — третього років народження.